кольори і манера спілкування. І манера спілкування. На етапі виголошення промови от саме невербальні прийоми впливу оратора на аудиторію і відіграють надзвичайно велику роль. Вербальний блок реалізує в мовленні те, що хоче сказати людина, а от невербальний – ті мотиви, які знаходяться на підсвідомому. Вербальний блок реалізує.
Я хотіла тільки перепитати, зараз же має бути на слайді ефект першого враження. Все нормально, так?
Так, я просто ось все, да, просто додиктовую, а зараз перейду до цього.
Да, це ви задиктовуєте. Все добре.
Так, вербальний блок реалізує у мовленні те, що хоче сказати людина, а невербальний – ті мотиви, що знаходяться на підсвідомому. У кожного з нас в житті траплялася така ситуація, коли під час спілкування співрозмовник пропонував нам щось, можливо, вигідне, але для нас. Але ми цим не особливо переймалися, оскільки відчували, що тут щось не так. А звідки це в нас взялося? А тому, що ми зафіксували те, що він говорить нещиро. І здебільшого у таких випадках говорять про так зване шосте відчуття, яке дозволяє виявити неправдивість співрозмовника. Отже, найскоріше за все, оця неправдивість була зчитана нами з його невербальних знаків. З його невербальних знаків.
На які ж характеристики невербального спілкування оратору потрібно звернути особливу увагу? Насамперед, потрібно відмітити, яке велике значення для успішного виступу перед аудиторією має перше враження. Наприклад, під час лекції зміни в оцінці лектора складають лише 4-6%. І при цьому за фактором довіри лише 1%. Перше враження, воно має бути сильним, яскравим, добре запам'ятовуватися і надзвичайно стійким. Перше враження має бути сильним, яскравим, добре запам'ятовуватися і є надзвичайно стійким. Якщо трапиться так, що у подальшому його треба буде коригувати, зміцнювати, то це вимагатиме від оратора дуже серйозних зусиль. І давайте згадаємо приказку: не буде іншого шансу створити перше враження. Тобто основою формування у аудиторії першого враження про оратора є зоровий образ. Зверніть увагу на таку статистику щодо каналів отримання інформації при першій зустрічі. 55%, зараз подивлюся, я тут вказала чи ні? Ні. 55% визначається тим, що люди бачать при першій зустрічі. Це, як ми вже говорили, мова жестів, міміка, пози і так далі. 55% визначається тим, що люди бачать при першій зустрічі. Що люди бачать при першій зустрічі? Мова жестів, поз і міміка. 38% інформації визначається тим, що люди чують. 38% інформації визначається тим, що люди чують. Тобто парамовленнєві характеристики. Тобто парамовленнєві характеристики.
І лише 7% інформації визначається тим, що люди говорять, тобто, власне, текст співрозмовника. І лише 7% інформації визначається тим, що люди говорять. Зовнішність є важливим фактором, який має суттєвий вплив і успіх, вірніше, суттєвий вплив на подальший успіх комунікації або на підсумковий успіх комунікації. Угу. Психологи розробили ось такий окремий термін «ефект першого враження», за допомогою якого розкривають притаманну людям рису під час першого знайомства блискавично, за короткий проміжок часу від 2 до 4 хвилин створити власне перше враження про незнайому нам людину. Американські психологи Наліні Амбаді і Роберт Розенталь у своїй статті виклали результати дуже цікавих досліджень. Задум дослідників полягав у тому, щоб вивчити ті фактори, які впливають на ефективність роботи викладачів.
В результаті їхніх досліджень вони дійшли висновку, що перше враження є певним чином стереотипом, який формується за секунди і здатен на роки визначити наше ставлення до певної людини. І змінити такі стереотипи досить складно. І тому, незважаючи на специфіку ораторської діяльності, виникає потреба ретельної попередньої підготовки власного іміджу. Ретельної підготовки власного іміджу. Психологи визначають такі основні фактори, що впливають на формування першого враження. Це перше, обов'язково зовнішній вигляд і одяг, і постава. Далі уже йде поведінка і індивідуальні якості оратора. Так, давайте так, щоб було ось так, щоб було видніше.
Важливим фактором, який суттєво впливає на сприйняття оратора іншими людьми, є постава оратора. Є постава оратора. Кожна людина має володіти мистецтвом самопрезентації. У чому ж це полягає? Це означає, що потрібно бути здатним подати себе у виграшному світлі, тобто підкреслити і таким чином спрямувати увагу інших на свої переваги, а водночас відвернути від наявних недоліків і приховавши їх від уваги співрозмовників. Приховавши їх від уваги співрозмовників. Далі давайте розглянемо імідж оратора. Імідж оратора. Марк Тулій Цицерон якось сказав, що оратор має володіти дотепністю діалектика, думками філософа і пам'яттю законодавця.
Що ж таке імідж? Імідж або образ відображення формується результат узагальнення інформації, отриманої от саме оцим вербальним і невербальним шляхом під час взаємодії. Імідж формується як результат узагальнення інформації, отриманої інформації вербальним і невербальним шляхом під час взаємодії. У вузькому значенні імідж – це зовнішність людини, те, що бачать інші. У вузькому значенні імідж – це зовнішність людини, тобто те, що бачать інші. У широкому сенсі це враження, яке справляє певна особа на інших людей. У широкому сенсі це імідж, це враження, яке справляє певна людина на інших людей. Імідж – це сукупність рис, притаманні кожній окремій особистості, тобто це те, який вигляд має людина, як вона одягається, як вона рухається, як розмовляє, як поводиться. Оце все входить до поняття іміджу.
Теорія риторики наголошує на тому, що зовнішній вигляд оратора обов'язково має відповідати таким вимогам. Ну, по-перше, відповідати місцю здійснення комунікації та тематиці спілкування. Місцю здійснення комунікації та тематиці спілкування. Тобто тут мається на увазі ось така риса, що оратор має бути схожим на присутніх. Друге, для оратора є обов'язковим укладатися в норми охайності та культури відповідного суспільства. Оратор повинен укладатися в норми охайності та культури відповідного суспільства. Обов'язково зовнішній вигляд оратора має бути комфортним для самого оратора. Має бути комфортним для самого оратора. Якщо людина бачить своє відображення в дзеркалі і вона собі подобається, відповідно, це додасть її впевненості, і, безперечно, ось ця її впевненість обов'язково передасться і слухачеві. І ще головне, що я вам хочу підкреслити, ораторові необхідно отримувати задоволення від власного зовнішнього вигляду. От я не знаю, як у хлопців, а от дівчата, якщо збираються на якусь таку відповідальну зустріч, Вони себе оглядають у дзеркалі і можуть собі сказати якийсь комплімент. Ось так оратор має підходити з цієї точки зору до власного зовнішнього вигляду, щоб він сам собі подобався. І ось ця впевненість, що я не перевершений, вона, безперечно, додасть йому позитивних емоцій у сприйнятті слухачами. Що це так? І ще ось щодо одягу, то оратор не має бути тьмяним, сірим, набридло буденним. Що це означає? Що ні в якому разі не потрібно, якщо це якась така ситуація спілкування або якогось, скоріше, це якась доповідь, то, безперечно, має бути костюм. Але ви знаєте, що у кожного костюму може бути декілька відтінків. От навіть у того сірого він може бути такий сталевий трошечки, таким, відбивати таким кольором. Може бути такий, ну, дуже такий сірий-сірий, навіть з чорнуватим, такий неприємний колір. Може бути голубуватий. Тобто обов'язково одяг має підкреслювати якісь досконалості оратора, а не його недоліки. Підкреслювати його сильні риси і формувати у слухачів враження успішної і гідної людини. І от до такої людини зразу виникне потяг його послухати і сприйняти його думки. Її думки, вибачте, і сприйняти її думки. Ще про манеру одягу ми поговоримо на наступному занятті. Повім докладно, як потрібно вдягатися чоловікам під час виступу, що властиво жінкам для того, щоб виступ пройшов вдало. Все це, на цьому я буду зупинятися, на рухах, на вступі. Все це ми обговоримо на подальших лекціях. Так, скажіть мені, будь ласка, так, ага, це ми вже наступний раз. Так. Скільки у вас приблизно людей буде слухати? Я не записала собі, може, я задавала вже таке питання, але я не записала. Скільки приблизно людей записалося на прослуховування риторики?
Треба пошукати десь список, бо я так і не скажу сходу.
Ну, хоча б так, приблизненько.
Ну, більше, ніж зараз, <laughs> точно, на парі.
Плюс-мінус. <laughs> Ну, і десь біля 20 ж буде?
Ну, да, буде, точно буде.
Добре, добре. Я просто для себе хочу це з'ясувати. Так. Так, тоді що ж, ну, на сьогодні ми з вами вже прощаємося, а на наступний раз ми продовжимо цю тему, і я вже на наступний раз розкажу вам про оці всі хитрощі оратора, які він може і повинен застосовувати, виступаючи в публічному просторі. До побачення, гарного вам дня.
Добре, дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.